Любі клієнти, вас вітає компанія WOTEX. Сьогодні в нас на огляді фланелеві сорочки, мікс чоловічих та жіночих, назва лоту W X FLANNEL Shirts. Давайте відкриємо і подивимося, що входить у наповнення.
Фланелева сорочка – це не просто одяг, це справжня вічна класика, яка ніколи не виходить з моди. У цьому лоті зібраний ідеальний мікс чоловічої та жіночих моделей, що поєднують м'якість натуральної тканини та актуальний сучасний принт. Кольорова палітра різноманітна – від стриманих чорних та коричневих тонів до яскравих рожевих. Вага цього лоту двадцять кілограмів.
Для замовлення зверніться до свого персонального менеджера або за номером телефону, вказаним в описі. Їх чекаємо на нашому центральному складі в місті Дніпро.